Змагання весняні надії проводили на честь жіночого свята. Поздравити всіх дітей з 8 марта і устроїти для їх батьків, в особливості для мам, праздник предпраздничне виступлення, щоб мами порадувалися глядя на своїх дітей От. і також щоб сорів у Все-таки це жінський вид спорта. И достаточно эстетичный, красивый. Сегодняшнее соревнование это первое соревнование, которое мы проводили, и также первое в моей спортивной карьере как тренера. Это была можно сказать такая небольшая матчевая встреча команд Кировагра Киева. Прошу прощения и украинки. Дитячий турнір з гімнастики вперше проводиться в українці. Загалом у ньому брали участь близько 30 учасниць. Поряд із місцевими гімнастками демонстрували свої вміння і киянки. Учасниця Кадю США Олімп школи Діригіна, і безпітальниця Лена Івановна Мядова. Цей красивий вид спорту вимагає від спортсменок чимало старань та терпіння. Однак за спостереженням батьків є дуже корисним. Во-первых, це пластика, організованість. У нас исчезла плоскостопия. Дитина став более, ну как сказати, похож на дівчину, можна сказати. Она уже осанку держит. Ну і она отличается от других детей, потому что є что перед другими показати. Тот же мостик, тот же шпагат. Это много играет. Учасниці виступали у різних вікових групах. Пластика рухів доповнювалася майстерністю володіння різними предметами. Радувала глядачів дівчатка виступами із іншими гімнастичними знаряддями легкі на перший погляд вправи відточувалися маленькими красунями довгий час. Школа гімнастики в Українці з'явилася досить нещодавно. Цьому посприяли ініціативні батьки. школа була основана іменно філіал здесь, в Українці, полтора года назад. Ми писали відкрите письмо. ми – це батьки Альбіні Николаевне Дерюгиной. Вона відкликнулася, виділила нам тренера. З нашої сторони ми знайшли зал, договорились обо і Школа начала минулого року були прошлого года які набраны детки, которые в этом году уже смогли принять участие в Среднем. В Вони виступали на Школи гімнастики в українці відвідують близько трьох десятків учениць. Деякі з них приїжджають з Обухова, однак графік навчання у загальноосвітній школі із часом може ускладнити відвідування занять. Дітей просто нікому буде туди привозити. Конечно, очень б хотілося, щоб этот же тренер би, мав возможность вести його в Обухові, потому что когда начиналися заняття, багато буховські ездить. у них получалось, но за неимением у родителей время, занятия прекратились. Сейчас вот у нас ездит 4 человека, еще бы, знаю точно, чтобы еще 2-3, которых я знаю сама лично, которые бы ездили бы с нами заниматься. И я думаю, что и те, которые занимались, они бы тоже вернулись по возможности, потому что что такое после школы привести ребенка, и что такое вот вести в соседний город. Это две большие разницы. Очень бы хотелось, чтобы, конечно, были эти тренировки и у нас. На турнірі гімнастики демонстрували і показові виступи. Члени журі оцінювали складність композиції виконання номерів. І змагань відбулося нагородження. Українчанки у різних вікових групах здобули 9 медалей різних категорій. Загалом гімнастика як спорт, юних спортсменів захоплює чимось особливим. Я займаюся художньою гімнастикою вже 7 років. Мені це дуже подобається. Я люблю займати призові місця, Тренування це практично вся моя життя. Мені дуже цікаво займатися цим видом спорту. Це увлекательне заняття, і коли ти розвиваєш саму себе. Меня здесь привлекает то, что можно соревноваться с другими спортсменками и можно познакомиться с ними как бы из других стран, из Украины также. Я занимаюсь уже как два года. Мне очень нравится заниматься художественной гимнастикой, ну, участвовать на соревнованиях, ну, получать медали. Если ты много занимаешься, то можешь достичь многого. Я очень давно хожу на гимнастику и хорошо растягиваюсь. Організатори сподіваються, що подібні турніри в українці стануть щорічними і традиційними, а гімнастикою на Обухівщині будуть займатися якомога більше дівчаток. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія БАРТ Українка.